Дня всім, хто тут зібрався нині. Доброго дня всім, хто в гості завітав. Доброго дня великій шкільній родині. Шановні гості, ми вітаємо вас.
Одному з видів українського народного мистецтва – вишивці, присвячене наше свято «Чарівна краса вишиванки».
Шановні присутні, дозвольте в цей день привітати всіх нас із таким, ну, неофіційним святом. Це свято започатковано студентами Чернівецького університету у 2007 році як свято нашої рідної вишиванки. З того часу свято поширилося не тільки по території України, але і набуло популярності серед української діаспори у всьому світі. Українська вишиванка є нашим оберегом, є нашим національним одягом, адже не дарма кажуть, що тільки та нація має право на існування, на самовизначення, яка має свою землю, свою історію, свою мову і свій національний одяг. Якщо порахувати із всіх народностей світу, напевно, наша вишиванка є сама краща і, напевно, все ж таки сама трудовмісна щодо її виготовлення. Сьогодні ми маємо свято, і я дуже радий і дуже дякую всім, які долучилися до нашої акції, які будуть вшановувати нашу українську вишивку. Взагалі-то українська вишивка трошечки на Дунаєвеччині, вона з роками відійшла з моди, але наші сусіди, скажімо, тернополяни чи буковинці, вони з діда-прадіда шанували цю вишивку. Коли дитина народжувалася, її дарували вишивку. Коли мати відправляла сина в армію або десь далеку дорогу, дарувала вишивку не просто як красу, а як оберег для того, щоб ця вишивка оберігала її сина. Ну і, напевно, не дарма співається у пісні, що сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Ну і, на жаль, коли людина помирала, її також відправляли у останню дорогу у нашій українській вишивці. Отож, прийміть ще раз вітання із цим святом. Дякую всім за те, що ви тут зібралися. Дякую батькам. Адже після нашої, будемо говорити, офіційної частини, ми будемо святкувати ще одне свято. Ми у вишивках, а отже ми йдемо або на весілля, або в церкву, або куди?
На ярмарку. На ярмарку у нас буде також і ярмарка, і кошти з цієї ярмарки по просьбі наших учнів будуть передані, будуть закуплені продукти харчування і передані нашим дунаєвецьким солдатам у зону АТО.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення.
Хрестиком покладено рядки, поспліталась, блиснула веселкою, ніжність материнської руки, ніжність ще весільної, веселої.
Мереживом виткане наше життя, душею свій час відчуваєш. І буде настільки цікавим буття, які в нього нитки вплітаєш.
Нам треба вишити рушник, рушник любові та єднання.
Побачиш телебачення, то чи Бернашевського, то ми скажеш мені, якщо вони десь звідси.
Плетімо пісню, а не крик, у це народне вишивання. Нам треба вишити рушник, де кожна ниточка квітчаста, щоб кожен з нас до правди звик, повірив, що зустріне щастя. Український рушник, з ним в дорогу рушай, український рушник, це найкраща з прикрас. Український рушник, як українська душа, хай вітає усіх, хай згуртовує нас, хай вітає усіх, хай згуртовує нас.
Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в Кожній оселі, в кожній хаті.
Є на вишиванці розмаїті квіти. Це ж Україна наша, перлами розшита. Є на ній і гори, є на ній долини. Все, що й найкраще, на Вкраїні милій.
Є на ній і півники святкові, є на ній і квіти малинові. Синя нитка — птиці прилітають, а червона — квіти розквітають.
Листя вишиванки зеленаве, голуб із голубкою до пари, щоб любов до краю розквітала, слава України не пропала.
Вишивали прабабусі руки, щоби пам'ятали внуки й правнуки, щоби своїм дітям в пам'ять передали і щоб рідну землю завжди шанували.
Матінко небесна, на руках із сином, від біди й недолі збережи Вкраїну, від рук загребущих, лиха і напасті, щоб як вишиванка розквітало щастя.
Нехай слова й пісні милозвучні для вас лунають знов і знов, хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи і квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику любов до рідної країни, до пісні, до вишиванки.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини на вишиванках осявають путь.
Народе мій, дунаївчани, плекаймо паросток зелений навесні. Нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки, і стоголосо лине пісня по землі.
На долонях небо, вранішня зоря, до міста хліба та парного молока, як вона прекрасна рідна сторона, є наша пісня, ми одна сім'я.
Разом ми велика сила, о-а-о, не розлий вода, о-а-о, щоби квітла Україна мила, о-а-о, разом ти і я. Світ такий прекрасний, веселка в небесах, щоб щасливо завжди мрія кожного одна. Чистими струмками широка ріка, другом хочу бути, ось моя рука. О-а-о, тільки разом ми велика сила, о-а-о, не розлий вода, о-а-о, щоби квітла Україна мила, о-а-о, разом ти і я. Ми будемо щасливі, якщо будемо вільні! Ми будемо багаті, якщо ми єдині! Тільки разом ми велика сила, не розлий вода, щоби квітла Україна мила, разом ти і я.
Запрошуємо вас на ярмарок.
Вишиванка моя Україна, веселкова краса кольорів, в волошковому сяйві привілля, в золотавім теплі колосків. На рушникові України вогонь калиновий зацвів. До тебе я всім серцем плину, барвисті гладі рушників. На рушникові України, Христова віра храмів дзвін, ласкаво пестили майстрині красу барвисту рушників. Вишиванка моя Україна, візерунки єднальних стежків, ти єдина навік в поколіннях, світ любові з далеких часів. На рушникові України вогонь калиновий зацвів. До тебе я всім серцем плину, барвисті гладі рушників. На рушникові України Христова віра храмів дзвін, ласкаво пестили майстрині красу барвисту рушників. В полотні квітчастім сто доріг, Отче наш в молитві безупинно, рушником лягаємо до ніг. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Україну. На рушникові України Христова віра храмів дзвін, ласкаво пестили майстрині красу барвисту рушників, красу барвисту рушників.